На яких підставах законних затримують людей без наявності військово-облікових документів?
Давайте, якщо да, по, по, по конкретиці, відносно кого?
Конкретна стаття. Цивільних громадян. Для людей скажіть, яким законом керуються при затриманні за відсутність військово-облікових документів?
Письмову відповідь. Давайте ви напишете заяву, ми вам в письмовому вигляді.
Я напишу, ну ви ж знаєте закони?
Так точно знаю, да.
Будь ласка, для громадян, ми ж служимо громадянам, на які, е, яким, яким законом керуються при затриманні за відсутність військово-облікових документів?
Громадянам, да. Ми вам, ми вам надамо письмову відповідь, нам треба підготуватися, і там ви можете цю відповідь виложити для громадян з моїм підписом буде.
Доки, дивіться, до, доки ви готуєтеся, громадян увозять на швидких лікарню.
Ну, війна йде в країні, так?
Війна — справа військових.
Ну, така, де ж військові тоді?
Військові на війні.
Ну, на війні, так, а особи не стають на облік в Т Ц К, да, є постанови відповідні, бачите?
Ну, є закон.
Да, Конституція України також.
Так, війна — справа військових, не цивільних.
Так.
Проводите рекрутинг, зацікавлюєте людей, дотримуєтесь прав, свобод, гарантій.
Ми
Я за військових. До...
проводимо рекрутинг, да, є білборди,
Я за військових. Сплачуєте в повному обсязі грошове забезпечення.
це не відноситься до національної поліції.
Я до вас не кажу, це до, до військових. Сплачують в повному обсязі вчасно грошове забезпечення, видають речове майно, забезпечують їжами, ліками, відпусткою, лікарняним. В чому складність? І люди йдуть воювати.
Поліцію на фронт! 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 Поліцію на фронт!